Всім привіт! Сьогодні у нас був збір знову малини, ну в основному, в основному малини, тому що нам дощ не дав дозбирати полуницю, але дощ уже пройшов, вже йде со, ну, сонечко світить, але ж уже вечір, жду, поки трішки протряхне, піду. Ще дозбираю, може, вже пару ящиків полуниці. Уже закінчився сезон полуниці. І ось е, пускають уже вуса е, рослинки, які були обрізані, як бачите, в якому вони стані зараз. Ось. Ось так, навіть ось бур'ян уже виріс який здоровенний. Тож будемо тепер тут ставити касетку стакани. Касетку буду різану ставити тут і стаканчики на укорінення. Потім ці рослинки всі будуть видалені. У нас вже готова, друга теплиця вже готова до висадки. Вірніше, не до висадки, а до того, щоб робити бугри. Ось уже тут все готове до того, щоб робити бугри. Але в нас ще бугрообразователь ще не готовий. То, можливо, тут будемо робити ще вручну. Ну, у теплиці і незручно робити бугри мотоблоком. Мотоблоком зручно робити бугри на вулиці, тому що оці боки мішають, тому слідуючу теплицю будемо ставити по-новому. Буде зніматися, як говорив чоловік мені, що ми зробимо цю повністю, щоб стіна ця, можна було її просто прибрати. Просто вона буде розборна на болтах.
Для того, щоб було зручно тут працювати мотоблоком. Ще в роздумах я тут робити однорядку чи двохрядку. Хочу попробувати в теплиці однорядку. Її тут буде більше, бугри будуть трішки вужчі. Ну, я ще над цим працюю. А зараз хотіла е- відповісти, мені було сьогодні запитання, що закладати в бугри. В цьому році я буду все робити по-іншому. Е- чому по-іншому? Е, тому що в цьому році мені не сподобалося в одній теплиці, там, де я е, закладала добриво суперфосфат. І потім вносила кальцієву селітру у корінь. Воно начебто і добре, все добре, але коли я робила зрізку полуниці і видаляла ті кущики, які були, ну, погані, я завжди роблю санітарну чистку, то я побачила, що цей суперфосфат як лежав, так він і лежить. Він взагалі не розчинився. От він, ну, дуже повільно розчиняється. Тому я в цьому році перейшла на яровські добрива. Я показувала, які я добрива купляла, і буду далі працювати тільки ними. І при посадці я нічого вносити не буду. Зараз же ми внесли тільки оцю шелуху із під бройлерів, ну, то есть куриний послід і вмісті з шелухою. Цей куриний послід був не перепрівший, тому ми сюди внесли на оцю теплицю шістдесят відер цього не, не навозу, а от вмісті з шелухою. То, звичайно, там не так то багато виходить цього добрива. Але ж, я думаю, сюди більше нічого поки що не вносить. Зробимо бугри, зробимо висадку, а потім буду давати через каплю в корінь. Що мені потрібно, те я й буду давати. Тому що, ну, мені так більше сподобалося. Я бачу по листику, що треба давати. І е, кальцій із фосфором вони блокують друг друга. Тому я не буду вносити суперфосфат у посадку в цьому році.
Е, да, і ще пройдуся по краях, по, по краях, там, де плівка, там вилазить завжди бур'ян. Тому я зав-, я, е, розведу гербіциди і пройдуся тут гербіцидом. Поки ще тут ще немає ніяких рослинок. Е, пройдуся гербіцидом і потім десь через кілька днів, е, будемо робити бугри. І, е, ті рослинки, які ростуть під самим краєм, вони засохнуть і не будуть нам заважати. І так, закінчили ми збір. Уже на вулиці темно. Тож ось такий у нас урожай. І дозбирали мальвіну. Десь тридцять кілограм мальвіни. Ягода гарна, красивенна, але не ждала, що вона набере сахаристість, бо боюся, що вона погніє при таких дощах. Тож збирали і червону, і чорну. Так що завтра їдемо на базар. То темніша малина, то Дніпр, а де світліша — це Патріція. Дніпр солодша, а Патріція трішки з кислинкою, тому що, ну, такий сорт. Але ж вона крупнюща, крупнюща, її приємно збирати. Дуже багато осипалося. Сьогодні дуже сильний був вітер перед дощем і дуже багато осипалося, яку ми не встигли зібрати. І також хочу показати, я вже показувала, але ще хочу показати, можливо, комусь знадобиться. Ми знаходимося в кочегарці, і оцей у нас провід іде підключений інтернет. Оце підключений інтернет. Тюнер до ось такого преобразователя. Це в нас в кочегарці стоїть акумулятор. Е, якщо не буває світла, то включається от эта штука, переробляє електрику, щоб працював насос із котла. Ну, а влітку він у нас теж працює, оця штука, преобразователь.
Е, оце ось ділення, е, це скільки заряджений акумулятор. І його достатньо. У нас вимикають світло на три-чотири години, потім знову вмикають. Ну, дуже часто вимикають світло, тому в нас інтернет завжди є. Дуже рідко його не буває. А так завжди є, навіть якщо світла немає. Можливо, комусь знадобиться, можливо, хтось ще не знає такого способу. В кого є пічне опалення, ну, дров'яне від котла, твердопаливний котел у нас стоїть, спарений із газовим котлом. І так ми виходимо з положення, і якщо немає світла, у нас є інтернет. Бо без інтернету зараз просто нікуди. Всім добра, миру і все буде Україна. До побачення!